Рожева принцеса з характером і справжня королева драми.
Усе
Це кімнатна рослина строманта з яскраво рожевим листям. Буду її пересаджувати і паралельно розповім вам про догляд.
Буду
Ця красуня родом з тропіків і до того ж родичка калатеї і маранти. А як ми знаємо, ці рослини не з легких.
ких.
Колись я забрала безкоштовну строманту у поганому стані, трошки її виходила, а у результаті все одно продала. А те, що ви бачите на відео, це її маленька дитина, яку я собі залишила.
Шила.
Вибираю горщик трошки більший, думаю, рожевий підійде ідеально для цієї принцеси. Головна проблема у тому, що їй потрібна дуже висока вологість повітря, яку у домашніх умовах забезпечити дуже складно. Тому я гарантую, що вона у вас буде сохнути.
Тому
Якщо пощастить, тільки трошки на кінцях листів. А якщо будете погано себе вести, то повністю скрутить листя у трубочку.
ів.
До речі, цікавий факт: вночі вона підіймає листя вверх, а вдень його опускає.
Ку.
Ґрунт потрібен легкий, з розпушувачами, розсіяне світло, максимум вологи, регулярний полив і бажаю вам щасливих голодних ігор.